Так, привіт, мої хороші! І з вами знову Світланка. Сьогодні я е, вирішила приготувати котлети. Але котлети, я вам скажу, незвичні. Так як я завжди люблю експериментувати, я люблю щось там своє додавати, то я вирішила е, спекти такі котлети. Е, так, трошки приболіла, п'ю гарячого чаю. У мене є е, фарш кілограм, дві упаковочки. Е, фарш у мене свино-говяжий. Є у мене фарш, мої хороші. Є у мене хлібчик приготований. Є у мене морквочка з цибулькою, так делікатно піджарена. Є у мене, друзі, перчик болгарський на терці натертий. І є у мене картопелька натерта, друзі. Я все при... Ну і, звичайно, славнозвісні яєчка, яйця, яєчка, які всі, яких всі так бояться, що я їх беру руками. Але я їх завжди беру руками, ну, бо ногами ще не навчилася. Так, мої хороші. Не переймайтеся, яйця вимиті і, до речі, вони завжди проходять яйця термообробку, які купуються в магазинах. Дома це я не знаю, хто чим, хто на селах займається, як робить, але це яйця пройдені термообробку, чисті вимиті. Добре. Так, до фаршу, мої хороші. Ну, звичайно, даємо яєчко. Так, пуля, дві яєчка, яйця. Даємо перчик болгарський. Я готую, друзі, по-своєму. Я ніколи не готую там за якимось рецептами. Так, я подивлюся де щось, але завжди додаю якусь свою ізюминку. Даємо піджарену, піджарену цибульку з морквою. Даємо, мої хороші, хлібчик. Оля. І даємо терту картопельку, друзі. І ще, звичайно, я забула, але це я завжди роблю. Є, мої хороші, коперик з петрушкою приготовані. У мене зелень завжди стоїть або в морозилці, або в холодильничку. І я завжди цього даю, бо я це дуже люблю. Ось так. І даємо зелені. Все. П'ємо гарячого чайку. До речі, спеції я ще не дала. Зараз дам спеції, не переймайтеся. Трошки вимішала. Так, є в мене тут сіль, даю солі. Ну, звичайно, все даємо на вкус. Я роблю завжди все, ну, кожна господиня робить, мої хороші, все на вкус. І перчик, ну, без перчику, звичайно, ніяк. Без перчику це аж ніяк. Люблю перчик, люблю трохи такої остринки. І є в мене, мої хороші, сушений часничок, який завжди я теж купляю, сушений, бо він мені дуже такий добрий. Ну, дала, дала і все. Так. Ну що ж, так, це чистенько. І, і все, все знову делікатно вимішуємо. Тут є тому що тут є хороші, і я і я мої хороші не даю води. І що, все дуже гарно вимішуємо, нанесемо, нанесемо. Хочете, можете не вибивати. Кожна господиня робить по-своєму, друзі. Так що це нормально.
Як кажуть, як кажуть, я вам скажу, що якщо буде п'ять хозяйок готувати борщ по одному й тому самому рецепту, то повірте мені, ніколи, ніколи не буде один і той самий вкус. Це провірено. Завжди буде інший вкус кожної хозяйки, якщо вона навіть буде готувати по тому самому рецепту, мої хороші.